Чи вдома, вдома, господар дому, вітаємо, вітаємо. Чи нам дозволить колядувати, спитаємо, спитаємо.
Чи дозволяєте колядувати? Христос народився! Шановне панство, дорогі брати і сестри, ми дуже раді бути сьогодні у вас у гостях. Наш вертеп є такий трохи специфічний. По-перше, перед вами мешканці міста Донецька та міста Луганська і Донецько-Луганської областей. Ми є, дякую дуже, ми є спільнотою біженців з міста Донецька та Сходу України, які зараз живуть тут, у Львові, у Львовській області. Ви знаєте, в зв'язку з тими подіями, які відбуваються на Сході. Це такі, знаєте, наші патріоти, які в Донецьку, Луганську все, що було українського, зберігали, помножували і розповсюджували. Але зараз там їм небезпечно, тому вони знаходяться тут, у Львові. І ми дуже-дуже вдячні вам, львів'янам, за те, що ви дали можливість бути нам серед вас. Ми відчуваємо тепло ваших сердець, ми відчуваємо е, добре ставлення до нас, і тому ми хотіли би в якийсь спосіб віддячити вам за те. Тому ось вони проявили таку ініціативу і сказали, що ми хочемо здивувати львів'ян донбаським вертепом. І ми назвали цей донбаський вертеп з любов'ю до вас, до львів'ян. Тому прийміть, будь ласка, нас ще раз з любов'ю, не судіть дуже строго, це все аматори, це не професіонали. Але все, що вони зараз будуть робити, вони роблять з любов'ю, щиро від свого щирого серця. Все, що тут буде відбуватися, то все є наша така оригінальна ідея. Серед нас є автор цього вертепу, пан Дмитро Білий. Ну, він білий. Він дійсно білий. Це його сценарій, це його вірші, а вже мистецтво цих добрих і щирих людей. Тож, колядуємо.
Ми, пастушки собі убогі, пасли ягнята за селом.
Та й раптом збилися з дороги, йдучи з поля всі разом.
Страшно нам, ми заблукали, там заграви заблищали.
Може, нас сепаратисти здоганяють в полі чисті.
Хоч ірод край забрати, нас всіх в пекло позганяти.
Ой, дивись, що там в темряві сяє е, світло між хмарами.
Наче там вогонь горить, ясним світлом трепотить.
Що ж, пішли до нього ми, взявшись за руки самі.
Куди йдете, малюки? Вам не лячно вночі?
Ми йдемо туди, де сяє зірка радісно вгорі.
Так і я туди йду, на ту ясную зорю. То й разом до неї захищу вас при потребі. Батальйон наш захищає рідний край від злої зграї. Встали наші козаки в смертний бій за честь землі. Ми скородили списами ребра зайди в нашім краї. Знову ірода полки топчуть рідні береги. Сунуть ірод, наступає, та ніяк все не злітає, бо завзятий батальйон не здає аеродром. Лізуть, лізуть чорні хмари, вже козацтво знемагає. Раптом бачить наш комбат, який чортові не брат. Спалахнула, мов намистом, зірка ясна в небі чистім. Сили в козаків взялись, з ворогом розібрались, і козацький наш загал мені зразу наказав, аби я все розізнав, в нічку темну би пішов, та до зірки шлях знайшов.
Не лякайтесь, люди чесні, я до вас посол небесний. Приніс вам радісну новину, що Мати Божа породила сина. Від ворогів вона ховалась і в оселях укривалась, йшла далекими степами, і ярами, і жнивами. Стріли вогняні летіли, її вбити всі хотіли, бо шалений Ірод цар хоче бути господар над вкраїнськими землями, над вашими душами. Та захищають наші гори і луки, всі простори, відчайдушні вояки, і стрільці, і козаки, та не просто захищають, Сина Божого чекають, бо саме на цій землі, при вертепі, у стайні народилася надія світу нашого Месія.
Бачимо, йдете туди, де сяє зірка вдалині.
А ваш шлях куди лежить, через всіх нічний страхіть?
Ми мудреці з країн далеких, куди летять з озер лелеки, де сонце радісно встає, над морем звістку подає.
Але давно ми вже у тузі, нема катюзі по заслузі, цар Ірод миру загрозив, весь світ війною закрутив.
І не знали, як нам раду дати на цю кляту зраду.
Довго в книгах ми читали, та пророцтво все шукали, і до Бога ми молились, аби лиха припинились.
Тільки в вашім краї сміло встав народ за праве діло.
Та нарешті ми дізнались, що Месію дочекались. За страждання цього краю Бог надію надсилає.
Довго край наш весь страждав та надії не втрачав, і боровся до загину він за вільну Україну.
Вийшов він за волю в бій, на майдані запалив, ну а зараз збройно б'ється з ворогом у лютім герці.
Ось і зірка запалала, що Месію сповіщала. Вона над містом тим палає, де діва сину, сина сповиває.
Ми саме туди йдемо і дари їм несемо, отже разом нам долати шлях до Божого дитя.
Возвеселімся всі разом нині, Христос родився в бідній яскині, посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі. Посліднім віком став чоловіком, всі утішайтесь на землі.
Столько лет уже царюю, никак не завоюю я весь мир на всей земле. Ведь владею я лесами, и полями, и горами, и довольными рабами, и трубою с вентилями. Ну, если захочу, <clears throat> вентиль всем я закручу. Только что-то мне не спится. Санкции шлет за граница. И какая-то заря в небе светится не зря. Выпил крымский я коньяк, получил в печенку гак. Закусил бы бутербродом, так <coughs> подавился я укропом. Подхожу я до окна, а там Ирод ла-ла-ла.
Пан товариш Ірод цар.
Тут до вас прийшли на чай
Пастушки якісь убогі.
ангел і козак суворий.
І дари тут принесли, якісь дивні хохли.
Бо
Волхви.
А, пришли мне поклониться в двухголовую столицу. Что ж, пускай ко мне идут, на коленях приползут. Приползут ко мне, пускай. Дам, пожалуй, им медаль.
Добрий вечір тобі, царю. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ми прийшли не за медаллю.
Цар царів цар царів родився, пеленами він сповився.
Припини ж ти воювати, дай його нам привітати.
Кроме меня тут царь родился. От моих холопов скрылся. Что за ересь вы несете? Может, вы с Майдана прете? Сеете по Иудее европейские идеи.
Столипеньку, ти нечистий, ми йдемо вечерю їсти. Отакий у нас народ. Куля в лоб та куля в лоб.
Что? Бегут мои стрелки, Абвер, Гиркин и бесы. И уже на дно идет нефтяной наш пароход. Что ж, осталось в стране смерть призвать на помощь мне. Смерть! Смерть! Фух. Смерть, моя Люба, смерть, ты моя милая. Ты ж всегда мне служила, все косила и косила. Послужишь ты мне теперь, выкоси моих гостей и младенцев скоси прочь, что родились в эту ночь.
Діти цілі не вмирають, а оживають, а оживають. Ті діти нині в новій яскині, за Бога Сина їхня провина, їхня провина. З Ірода природу пили кров, як воду, дітей убивали, за Христом шукали, діти хоч пропали, душі їх зостались, а життя утрату прийняли за плату, прийняли за плату.
О, ні, мій любий царю, косою їх не вдарю. Досить я вже накосилась, що коса вже затупилась. Я не стану їх отяти. Будеш ти, свиня, вмирати.
Ірод цар за Христом ганявся, він за ним дуже побивався. На сідельці не держався, з конечини одірвався, та й упав на шлях. Іродиха, як ти є зачула, що зірвалась у царя підпруга, ухопила з боса, як не просто волоса, йому навздогін. Він Лежить, очі долу зводить, кобильчина коло нього ходить, йому в очі заглядає, хвостом мухи одганяє. Пропав Ірод цар.
Світло хмари розганяє і темряву подолає, зірка радість сповіщає, царство Боже прославляє.
А царство Ірода царя згине, як ота мара.
Дяка вам, що запросили, нагодували та зігріли.
Дали нам надію і радість, і в сторонці не зостались.
Дяка вам, всі добрі люди. Світ ніколи не забуде ваші добрі серця.
Будьте здорові, як риба в морі, нехай пливе достаток у вашій коморі. Щасті в гаразді живіть, колядникам не скупіть. Бог дарує много літа і пошану всього світа. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая, многая літа.
Христос рождається! Христос рождається! Христос рождається! Дякуємо вам за увагу. Нехай Господь благословить всіх вас.
Шановне товариство, прийміть найкращі вітання і подяку від товариства, від Львова. Сію, сію, посіваю, новим роком вас вітаю. На щастя, на здоров'я, на вік, на цілий вік. Хай щастить вам на ваших дорогах, дівчатам кохання, а хлопцям, щоб не відмовляли. Хай щастить, хай здійснюються ваші мрії, бажання. Приїжджайте до нас, молодці. Дай Бог, щоб засяяла благодать і ласка Божа на нас, на Україні і в цілому світі. Спасибі вам велике. Ну, а
Дорогі мої брати і сестри, дорогі спільнотники, Христос народився. Я дуже-дуже вдячний всім вам за вашу наснагу, за ваш ентузіазм, за цей вертеп, який ми зробили. Насправді ми найкраще, це правда. Те, що ми зробили, неймовірна річ. Тому я зичу всім Божого благословення в цьому новому році і ще більше, більше гарних ініціатив, щоб ми дійсно відчували себе як спільнота, щоб ми зробили добре багато речей тут, у Львові. Ну і чекаємо на перемогу, якої всім вам я щиро бажаю. Дякую.
Мені дуже сподобалося грати у вертепі. Я грав старанно, старався. Так, це було дуже цікаво з Різдвом і Старим роком. Доброго вечора тобі. Поїхали.
Дорогие земляки, я очень счастлива тому факту, что благодаря, наверное, Богу, мы собрались вместе в столь трудное время, когда одному, ну, практически невозможно сейчас выжить. Слава Богу, что мы вместе. Давайте ценить и беречь друг друга. Я надеюсь, что это наши первые гастроли, наш первый праздник. Мы будем продолжать в таком же духе. Мы будем радовать львовян, будем заявлять о себе, рассказывать о себе, менять стереотипы, ломать. Ну и давайте все вместе, наверное, все же создавать самое благоприятное о нас впечатление и отношение к нам. Слава Украине!
Я хочу дуже подякувати пана, пану отчі Тихону за те, що він нас зібрав, і за те, що завдяки йому у багатьох з нас вперше в житті з'явилася нагода прийняти участь у вертепі. І окрема ще подяка Дмитру Білому, який є автором сценарію нашого вертепу. Ну і взагалі всім артистам, всім учасникам. І І окремо дуже-дуже велика подяка і низький уклін Львову та львів'янам. Все.
Ми дуже е, довольні е, тим, якщо ми прийняли участь у вертепі. Дуже було цікаво. Дякуємо отцю Тихону за те, що він нас зібрав разом. І дякуємо Богу за те, що ми є тут.
Я ще хочу подякувати львів'янам за те, що так дуже тепло приймають нас у своєму місті. І просто хочеться розвіяти цей міф про бандерівців. Дякую всім. І Христос народився!
Славимо Його!
Для мене це було, ну, було як перший опит у вертепі, але я знаю, знаю, що це таке. І ця традиція дуже важлива для України, так як вона показує стан суспільства. Я дуже люблю свою державу, і я хочу жити в Україні. До побачення.
Я дуже вдячний і пану отцю Тихону за його працю віддану, завдяки якої ми змогли об'єднатися і підготувати вертеп. І дуже я вдячний всім, хто був у вертепі, акторам, аматорам, моїм друзям, от, які змогли продемонструвати вертеп. Дуже вдячний глядачам за те, що так добре вони нас приймали. Сподіваюся, що і наш вертеп, ну, внесе якусь частку і в нашу перемогу, і в те, що цей рік, який от починається, він буде для України надзвичайно добрим, славним і щасливим. Дякую.